Рік тому в нашому місті відкрилась цікава локація, де шосткинка Оксана Руденко навчала всіх охочих робити ляльку-мотанку і знайомила з цікавими традиціями українського народу. З того моменту минуло чимало часу, але майстерня «Берегиня» не просто продовжує працювати у такий непростий воєнний період, а й трансформується та розвивається. Адже наразі все українське в тренді, і все більше наших земляків цікавляться аутентичними звичаями своїх пращурів.
За цей рік наша майстерня перетворилась на справжній етноцентр. Ми зібрали завдяки нашим рідним, близьким, друзям, сусідам, відвідувачам, зібрали таку невеличку, але дуже душевну колекцію різних українських автентичних речей. І навіть назва етноцентр – це від наших відвідувачів, і так закріпилась. І, ви бачите, зібрали більше двадцяти рушників. У нас вже є це і вишиті, і кролевецькі рушники, ткані, підзорники, божники. Є експонати, яким понад п'ятдесят років, є яким навіть понад сто років рушникам. Це така частинка душі наших пращурів. А мета була ознайомити, ну, в нашому місті з традиційною українською культурою, щоб вони могли до цього доторкнутися і самі щось робити, самі робити обереги. Да? І я рада, ми так надихнули людей, зараз що нас наслідують.
Зараз, окрім майстер-класів, на які була спочатку націлена робота майстерні, тут почали відроджувати стародавні українські традиції, навіть дохристиянські, які, до речі, надзвичайно цікаві і для підростаючого покоління, і для більш дорослих жителів громади, розповідає пані Оксана.
Ми просто з майстерні мотанок перетворились дійсно на етноцентр, на муз-, на, на музей. У нас а, величезна кількість відвідувачів за цей рік була. А, ми проводили велику кількість майстер-класів, і не просто майстер-класів, а я так заглибилась в українські саме традиції річного кола свят. І ми, це кожен майстер-клас, це перформанс, театралізоване тут дійство було в нас. Ми водили козу, кусали калиту, водили подоляночку, наряджали колодку, пояснюємо, чому ми на Різдво колядуємо. Діти приходять і вони дізнаються, чому ми колядуємо, хоча Це не православна традиція, ну, для прикладу.
Нашій співрозмовниці з захопленням допомагає Наталія, представниця молодого покоління, яка також натхненно осягає нові для себе традиції своїх пращурів і впевнено заявляє, що це надзвичайно важливо для визначення сучасної самоідентичності.
Усей цей наплив традицій, тобто популяризації усього українського, він, звісно, почався з початку повномасштабної. Тобто це, ця проблема, можна сказати, більш загострилася, тому що більш людей почало українізовуватися, більш поглинатися у ці традиції. І наразі, насправді, багато хто з моїх друзів, знайомих вважає, що це, усе це, чим ми займаємося, це дуже важливо. Особливо через те, що ми займаємося з дітками, тому що з цього молодшого-молодшого віку ми привчаємо до усього українського, до усіх традицій, розповідаємо, як було раніше, як було в наших предків, пращурів, тобто, та усі вважають, що це дуже гарна справа.
Разом з юними шосткинцями, які регулярно відвідують майстерню, Наталія і сама вчиться чомусь новому, дізнається про те, чого не знала досі.
Це дуже цікаво все, тому що, знов-таки, це важливо для нас наразі. Плюс це реально цікаво, коли ти дізнаєшся, чому ми колядували, про цю подоляночку, про якісь традиції там з цією колодкою дуже цікаво було, там, де жінки устроїли собі типу, відпочинок на цілий тиждень, а це стає насправді цікавим для них. Тобто вони приходять через цю ігрову форму, ігрову форму спілкування, а саме ось ці усі рукотворні речі, які вони роблять, якісь ігри, театральні вистави, вони саме завлікають цю молодь до інтересу саме українського.
Така лагідна українізація призводить до того, що все більше людей цікавляться нашим аутентичним і хочуть долучитися до традицій, про які не мали жодної уяви ще кілька років тому.
Коли ми були на ярмарках, до нас підходили різні люди, та ярмарок був у Києві, багато хто не розумів, що ми не з Києва. І питали про там доставку по місту, там усіляке таке. А коли бачили саме ось цю лялечку «Шостка», всі так: «О, ви ще з прикордоння, це так важливо, ви такі молодці». І багато хто інтересувався саме ось майстер-класами.
І багато хто також виражав свою подяку нам за те, що чим, чим ми займаємося.
Не можна не сказати про те, що Наталія – вимушена переселенка і від народження до закінчення школи жила у Бахмуті, якого наразі вже немає. Потрапила до нашого міста через кілька місяців після початку Великої війни. Втратила все – домівку, друзів, родичів, проте не втратила віру в краще і надію на те, що ми повернемося до свого коріння і будемо це сприймати не просто як своє минуле, а як пам'ять нації, її ідентичність. Тому з ентузіазмом продовжує важливу місію – разом з пані Оксаною популяризувати все українське, берегти культурну спадщину та долучати маленьких українців до історії їх народу.